Текст телеграм-каналу «Ціна держави». Європарламент схвалив пакет кредитної підтримки України на 90 мільярдів євро. З них 60 мільярдів на зміцнення оборони України, 30 мільярдів на макрофінансову допомогу та підтримку бюджету. При цьому Україна має підтвердити готовність і надалі проводити демократичні реформи та боротися з корупцією. Опа! Цікаво, як це все буде на фоні тих друзів президента, Міндічів, Єрмаків і так далі. Кредит фінансуватиметься спільними запозиченнями ЄС. Україна його має повернути після отримання репарацій від Московії. У середу Європейський парламент підтримав три законодавчі акти, які відкривають можливість надати Україні кредит на 90 мільярдів у 26-27 роках. Йдеться про так званий Ukraine Support Line – інструмент, покликаний закрити нагальні потреби України у фінансуванні на тлі триваючої російської агресії, що входить у п'ятий рік. 30 мільярдів на макрофінансову допомогу чи підтримку держбюджету через Ukraine Facility – це механізм підтримки України в ЄС, а 60 мільярдів на посилення обороноздатності України та закупівлю військового обладнання, щоби забезпечити швидкий доступ до критично важливої продукції оборонного призначення від української, європейської та, в принципі, промисловості країн ЄС ЄАВТ. Якщо окремі позиції неможливо оперативно отримати з цих джерел для термінового постачання Україні, діятимуть цільові винятки, які дозволять оперативно закупляти в інших країнах. Фінансування надаватимуть відповідно до фінансових потреб України, визначених у фінансовій стратегії, яку готує Україна і оцінює Єврокомісія. Стратегію має схвалити Рада ЄС. Усі кошти будуть прив'язані до жорстких умов, зокрема, незмінної відданості демократичному врядуванню, верховенству права, захисту прав людини, включно з правами меншин, а також продовження зусиль із протидії корупції та посиленню демократичних інституцій. Кредит забезпечать за рахунок спільних запозичень Євросоюзу на ринках капіталу і гарантуватимуть резервом довгострокового бюджету ЄС. Витрати на обслуговування боргу покриватимуться річними бюджетами ЄС. Єврокомісія витрати на обслуговування оцінює як близько 1 мільярда доларів в 2027 році і приблизно 3 мільярди щороку з 2028 року. Україна ж має повернути основну суму кредиту після отримання репарацій за війну від Московії. Пакет ухвалили за терміновою процедурою, щоби допомога надійшла якнайшвидше. За це рішення проголосували 458 за, 140 проти і 44 утрималися. За зміни до Ukraine Facility 473 за, 140 проти, 32 утрималися. За зміни до довгострокового бюджету ЄС на 21-27 роки 130 було проти, 490 за, 32 утрималися.
Характерно, що проти допомоги Україні стабільно 140 за. У них там якийсь свій клуб нікчем, і в ньому є 140 учасників. Тепер пакет має формально затвердити Рада ЄС, після цього Єврокомісія може здійснити перший платіж на початку другого кварталу 2026 року. Оскільки Чехія, Угорщина та Словаччина вирішили не підтримувати позику, рішення ухвалювали в режимі посиленої співпраці, механізму, який дозволяє групі держав-членів ЄС рухатися вперед без одностайності всіх 27 країн. І це для нас ключова новина, бо постійно лунала теза, що без кредиту МВФ не дадуть гроші європейці. А щоб отримати кредит МВФ, то треба прийняти низку непопулярних і деяких шкідливих ініціатив. Ну, зокрема, згадувалося ПДВ для ФОПів з оборотом понад мільйон гривень. А тепер виявляється, що потяг рухається. Залишилося погодження Ради ЄС, і часто це вже формальність.